Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Усім привіт! Є у мене отака крихітка. Це у нас відновлене і спресоване золото. І перед тим, як його сплавити, у мене така виникла ідея сплавити його на картоплині. Чому саме на картоплині? Не, не тому, що в мене немає тіглів, тіглів у мене вистачає. Але тому, що якось в одному відео, де я показував, де, що на картоплині можна плавити не гірше, ніж на тіглі, і плавив я срібло. В одному із коментарів було написано, що срібло ще можна плавити, але золото страшновато. І зараз я хочу продемонструвати, що нічого страшного немає, щоб плавити золото. Тому що, не дивлячись на те, що в мене вистачає тіглів, я частенько використовую саме картоплю. Тому що в цьому продукті нічим не гірше плавити метали, ніж в тіглі. Єдиний мінус, що вони одноразові. Але їх потім не треба чистити від бури. Звісно ж, найкраще плавити саме в тіглях. Але, повторюся, нічим не гірше також і на картоплі. Якщо є тігль, краще плавати в тіглі, це моя порада. Але якщо немає тігля і вибрати на кирпичі плавити чи на картоплині, я, звісно ж, оберу плавити на картоплині. І зараз я вам це продемонструю. Беремо нашу картоплину, неважливо, велика вона чи маленька, залежить від обсягу нашого матеріалу. І розрізаємо не навпіл, а на три частини. Верх і низ зрізаємо. Низ зрізаємо для того, щоб було е, зручно і устойчиво стояло воно, а верх – це буде наша робоча зона, на якій ми будемо плавити наш матеріал, золото чи срібло, неважливо. Далі, далі беремо ложку і вирізаємо серединку, імітуючи тігель. Глибина і ширина абсолютно неважливо. Ну, імітуємо просто тігель. Бажано, щоб воно було все гладенько. Все, цього достатньо. Починаємо плавити. Плюс в цьому тіглі, що його не треба забурювати. Буру посипемо безпосередньо вже зверху на розплавлений метал. Капелька вже зроблена.
Все. Золото готове. Да, трішки є бори. Це тому, що я зверху насипав. Це все можна виправити, ще раз на нього, ще, ще раз його розплавити. Ну і ось таку бусинку ми можемо бачити в готовому результаті. Оці ось тріщинки, впори, воно не заходить. Ось, з обратної сторони, зараз фокусую. Воно буде мати от такий, такі нерівності, такий рельєф. Але в саму картоплю золото заходити не буде. Отже, потерь, втрат ніяких не буде. Отже, так. Отже, що використовувати для плавки золота, чи картоплю, чи тігель, вирішувати вам. Я просто вам продемонстрував, що картопля для плавки золота – це непогана альтернатива. В тому випадку, коли тігель відсутній. Сподобалось це відео, не забудьте натиснути на вподобайку. А якщо ще й корисне, залиште коментар. Не полініться. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.